Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Матея, 12 глава, з 12 по 14 та з 22 по 30 вірші. А скільки ж чоловік над вівцю вартніший, тим-то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: простягни твою руку. Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга. А фарисеї вийшли звідти і радили на нього раду, щоб його погубити. Тоді приведено до нього біснуватого, сліпого та німого, і він зцілив його так, що німий і розмовляв, і бачив. І здивувалися всі люди і говорили, чи не є часом цей син Давида? А фарисеї, почувши це, сказали: отой не інакше виганяє бісів, як тільки Велзевулом, князем бісівським. Знаючи думки їхні, Ісус сказав їм: кожне царство розподілене в собі і запустіє, і кожне місто чи дім розділене в собі самому не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений у собі самому. Як же тоді вдержиться його царство? І коли я Велзевулом виганяю бісів, то сини ваші ким виганяють? Тому то вони будуть вашими суддями. Коли я ж Духом Божим виганяю бісів, то прибуло до вас Царство Боже. Або як може хтось увійти в дім сильного і пограбувати його майно, якщо він перше не зв'яже сильного, і аж тоді дім його розграбує? Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розкидає. Ми чуємо на початку сьогоднішнього євангельського тексту, ми зустрічаємо з дуже охоплюючими загальними словами: сила народу оздоровив всіх. Відбувається щось досить неймовірне і публічне, очевидно для всіх присутніх, і водночас Ісус суворо забороняє себе виявляти. Чому Ісус, здійснюючи масові зцілення та проповідуючи тисячам людей, в той самий час був настільки проти загального розголосу своїх діянь? Напевно, тому що насправді Юрба людей, які йшли за ним, слухали його слів, були очевидцями його чудес. У дійсності не були готові прийняти його всій його повноті. Чекали від Ісуса чогось надто свого, виповнення їхніх власних планів, очікувань, сподівань, і не були готові відкласти все надто своє і шукати лише Бога. Можемо до себе також поставити питання, а чого і який спосіб очікую я від Господа? Чи я чогось також чекаю неймовірного? Чи я готова відкласти своє і піти за Христом? Чи я виконую Божу волю, чи я виконую свою волю? Ісус Христос виконав волю Отця. І Він дарує нам велике спасіння до Царства Небесного. Сьогодні нас запрошує Ісус, щоб ми йшли за Ним і виконували Його волю. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти мене сьогодні запрошуєш і нагадуєш, що я маю виконати Твою волю в цьому житті. Допоможи мені її виконати і знайти. Амінь.